Знаєте, це дуже важливо дійсно <clears throat> правильно себе налаштовувати. І коли ми йдемо кудись, куди б ми не йшли, ми повинні завжди собі давати звіт, чого я туди йду, навіщо я туди йду. От я ходжу займатися спортом в спортзалі. І знаєте, просто таке просте порівняння. Там теж багатько людей ходить. Але не всі займаються спортом. Із тих, хто туди приходить. Представляєте? Да, хтось прийшов і сидить в телефоні. Чого ти прийшов сюди? Та я не хочу. Я це, це, це. І знаєте, я просто бачу, ну в церкві так само ж. Насправді, от спортзал, дійсно, є люди, які прийшли, вони знають, що я туди прийшов. Я прийшов займатися. Пихтіть, потіть, викладатися на повну. Я бачу в них результат. В них результат. Жирок тає, мишці вимальовуються. От дійсно, видно, людина хоче, і вона розуміє, чого вона туди ходить. Може, навіть ще й гроші платить. Ну, у нас безплатно поки що. Послухайте, ну так само і в церкві. Ну ти дивишся, ну ходить роками людина. Чого вона сюди ходить? То гав ловить, то в носі постійно ковиряється, то спить, то щось в телефоні сидить. І, а ти ж дивишся, результат. А результату нема. Як був балбес, так і залишився. Як був больний, так і є больний. А бідно. Могло бути все по-іншому. І тут проблема не в ньому. Ну, дивіться, удар взяти, раз уже за спортзал я зачепив. Зробили вам спортзал, поставили станки, тренажери, гантелі. Приходь, займайся. Ні. М? Так само тут, ну, ну Бог все зробив. Що ви від нього чекаєте? Саме цінне, саме дороге, що в нього було Ісуса, віддав за нас жертву, заплатив за наші гріхи. Ну, за мої, да. Я в це вірю. За ваші, раз ви мовчите, значить ні. За мої заплатив всі гріхи, пролив кров свою за мене, очистив і омив мене, виправдав мене.
Дав мені силу і владу протистоять демонам. Виходити переможцем з любої ситуації. Все, Валера, користуйся цим. А ми не користуємося. Винні в цьому будемо тільки ми. Тому, ну, я просто кидаю вам виклик. Ну, ну, не ходіть просто, аби ходить. Ну, не буде користі. Ну, давайте собі, що я туди йду? До кого ти туди йдеш? Да, Ісус запитав учнів, за кого люди мене почитають? За різні, за різного вони його почитали. Різні варіанти відповіді він отримав. Ну тоді він і спитав, а ви мене за кого почитаєте? Хто я для вас? Один там дав відповідь. Петро, розумієте? Ну, хто для вас Христос? Ну, класний чувак, ну, добрий, інколи помагає, коли захоче, коли в настрої. А для когось це зміст життя. А хтось каже, без Бога я взагалі не протягну, я не проживу, він мені потрібен як повітря. І він туди йде, його не пускають. А він туди йде. Чого? Я тобою живу, Ісус. І видно в його житті зміни, славу Божу. Тому послухайте, себе запитайте, хто для вас Ісус? І собі ж дайте відповідь. Розумієте? І коли Він дійсно для вас стане змістом життя, істочником всього, радості, добра і так далі, повірте, ви змінитесь. Ваше життя почне мінятися. Бо Бог почне діяти в моєму житті, в мені.